Любителі шахів грає проти Абдурахмана Цейн. США, рейтинг тисяча дев'ятсот сім. Щось грає своє суперник. Я по типу просто поставлю центр собі та й все. Отаку. Щось типу по земішу. Далі буде видно, що ми хочемо. Чи щось ми хочемо. Треба, мабуть, захистити пішака, бо він зараз нападе на нього. Двічі. Звісно, хочеться на бе два поставити. Більш цікаво виглядає. З іншого боку, я б не хотів би тут заважати турі, з іншого боку, байдуже. З іншого боку, можна було тура сюди підійти. Тут слон також стоїть, не знаю. Там і там мені не подобається, поставлю тут. Можливо, тура А два, слон відійде, а потім туру кудись. По-людськи поставимо, можливо. Але це не точно. Угу. Ну, добре. Там слону нема що робити. Зараз ми підготуємо тоді батарейку. Давай, нападай четвертий раз. Так, добре. Вперед аж чотири. Як заграв він. Швиденько. Ну, побачимо зараз. Так, відкривати лінію. Аж, ну давай. Давай, давай. Правильно. Відкривати лінію H. Як до неї добиратись? Кінь шість. Так, як до неї дібратись? Можливо, слона два треба. Можливо, короля в два треба.
Ну, поки так я зіграю. Поки так я зіграю. Далі побачимо. Такий хід. Ну, не знаю. Тура б'є. Король б'є. Кінь б'є. Угу. Може не вистачити. Якийсь такий хід, як мінімум. Що це нам дає, поки не ясно. А він що хоче? Це чотири, міняти ферзів. Боїться. Давай по-іншому тоді. Якщо він боїться, то зробимо по-іншому. Зробимо все по-іншому. У нас є інший. Не пускаємо розмін. Б'єм, б'єм, б'єм. Він відходить і ферзь же шість. Може не вистачити, звісно, ресурсів у нас. Нам пофіг. Так, він хоче міняти ферзя. Да? Угу. Так, скоріше за все, так піде. І що? Байдуже, наношу цей удар. Тут туру заберу, наприклад. Да і все. Б'є чомусь. Крик. Крик. Можу не встигнути виграти. Давай так підемо. До речі, не бачив цього ходу до кінця. Шукав мат. А виявляється, це взагалі хід сезону.
Давай так. Так, один ферзь проти чотирьох фігур. Щось забагато трохи. Але у нас пішики є. Слон, до речі, зв'язаний у нього. Ой, да, це був зівок. Програв я ще раніше до цього. Ну, мені цікаво подивитися, чи щось там було. сімдесят один на вісімдесят шість. М-м, було, але не дуже. Да? Ну, якісь дуже сильні типи потрапляють на мене. Одні гросмейстери, нічого з ними не зробиш. Не боїться суперник нічого, з'їв просто пішака. Тут був шанс, йому треба було тура еф сім грати. Да, він тут багато забирає матеріалу, на жаль. Королеву саме треба. Ну добре, тут я не хочу дивитися ці варіанти. Це мало цікавить. Тут був шанс. Правильний хід тура аш два. Ми захистились від якогось там. Ну тут він не, не міг від, відключати ферзя, звісно, да. Ну окей, ну, наприклад, відійшов. Що ми хочемо? Тура це один. Це є вісім, він пішов. Наприклад, тура це один. Якщо б я тут зробив цей хід, то він просто б'є, да? Після розміну наші пішки йдуть, ну якщо взяти, то є шість. Ну, взагалі не знаю. Тура шість, да, тут суперкомп'ютерний варіант. Окей, це було дуже складно, я думаю. Ну, а тут, да, він багато, я щось не побачив, що він аж купу фігур у мене з'їв.
Треба було все-таки слона якось залишати. Ну, перевага і матеріальна, <clears throat> і позиційна на боці чорних, тому, в принципі. А, тут вилка не вилка, тут ідеї закінчені.